Грандіозну розпаковку утоплених контейнерів, утоплених.
Грандиозную распаковку. Игорь покажет нам экскурсию на складе. Что-то подарит, что-то посмотрим, а что-то приобретем, что-то разыграем. И так вот хорошо день и прошел, и прошел. Вам контент, нам эмоции и товар.
Так що товару за рік дуже багато. Зараз покажу, звідки береться товар по сто гривень і куди він іде.
И куда идет?
Він або продається на сайті сто гривень крапка ком крапка юа, або робиться лотом, продаємо контейнера, як купляємо, так само лотом продаємо. Що за товари в нас сьогодні є, що можемо при-, запропонувати як на гурт, так само на роздріб, за саму кращу ціну і за безкоштовну доставку по Україні. Це давайте розглянемо.
Пожалуйста, святая святых из контейнеров вытащенные коробки.
Що ми насобирали?
Скажи, пожалуйста, а мокрый товар бывает? Мокрый, грязь.
Ну ось, бачиш, помочена, була помочена коробка, це все висушили, просушили. Я тобі дарую такий, опа, і робиш розпаковку. Ти такого ножа, вай, не бачив.
Ого! У нас в бомбоубежищах в советских вот такі ножи були для парашутистів советских, щоб стропи різати.
Да? Ну, це воно, знаєш, для чого предназначено?
Для чого? Траву підрізати.
Ні. Баранам.
Ні, то не надо.
Ні.
Хай барани живуть.
Е, це ніж для підрізки яблунь, винограда, зрозумів?
Шовковиці.
Да. Це для щеплення.
Щеплення.
Щеплення дерев. Як нам
В общем, откуда начинаем? Це всі коробки, це все.
Розпаковуй перший цей мокрий і поглянемо, що тут.
Це все, це все з різних коробок, чи це все, що, що це таке?
Це все різне, все різне, що хочеш буде попасти.
Сборна солянка, да?
Да, давай, ну відкривай.
Можна любу пакувати.
Любу розпаковуй.
Ну, поехали.
Давай, розпаковуй цю. І в нас Стус розпаковує товари на складі.
Давай тут. Ой, ай! Ай!
Я ж тобі говорив, треба було берці не продавати за сто гривень.
Ходить в берцях.
І давай, а ну, і зараз будеш, і будеш, і зараз будеш говорити, що це таке.
Щоб там голова китайська може бути.
А ну, від, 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 відкривай.
Ну давай. Щоб не порізати голову.
Що це? Я, як, як ти думаєш, що це таке?
Ти мені такі вопроси задаєш. Що це?
А ну, відкривай. Та не відкривай повністю ящик, потім буде валятися по всьому складу. Зверху достав коробку.
А як її доставати?
Доставай.
А, я думав, воно склеєно все.
Ні, що це у нас?
Я не знаю. Дивіться, хлопці. тридцять шість мегапікселей. Помниш, що таке мегапікселі? Це в, телеві...
Мегапікселі це пам'ять, да?
Це в телевізорі количество квадратиків отих. тридцять шість мегапікселей йде.
А ну, відкривай, що це у нас?
О! Фоміки!
Правильно, це у нас дитячі, дитячі двох, двохсторонні маркера.
Фоміки! Це косметика. Дитяча косметика. Матюки можна писати.
О, бачиш, і ще й пишуть. Не, не висушені, різні кольора. Дуже багато такого товару попадається.
А ну. Значить, фломастери, це може эти, чеки робили, да? Чи це іменно товар для того, щоб это?
Ні, це, мабуть, більше він для дітей, я скажу. Це не для письма.
Косметика дитяча.
Ну, типа, да, може і косметика. Якщо по стінах піду, то буде косметика по дому, а не дитяча. Так, цим, давай далі, розпаковуй слідуючий. У нас немає не так багато часу, товару дуже багато.
Ладно, поехали. Хорошо, що це?
От розпакуй, блін. От давайте, кому цікаво, що там.
Що там? Хто напишіть?
Ага, гусаки.
От знаєш, що це гусаки?
Ну а що це ще?
Та це шкура! От убитого гуся. Отак, де беруться в нас гуси на сьомому кілометрі, бачите?
А є такий, щоб метр двадцять, щоб я в нього заліз?
Зараз розпакуємо, далі буде. Залізеш. Дивіться, який гусак. Каже гуси. Так, давай далі. Пропускаємо, це гуси.
Гуси, цілий кульок гусей, дивіться. Гляньте, нашматовані гусі. А ви думали, у вас магазини?
Кому потрібно на гурт, на роздріб, звертайтеся, самі кращі ціни. І ще на гурт у нас безкоштовна буде доставка по всій Україні від п'яти тисяч.
Опять гусі.
Це теж гуси. Пішли далі. Це що?
Пішли далі. Ладно, не будемо різати, це поларон.
О, правильно, поролон.
Поларон, затичка для гусей.
Поролон. Давай поглянемо. А ну, розпакуй, що це?
Поларон, оце що?
Оце, що це у нас таке?
Це що у нас таке? А ну давай подивимося. Ви дивіться, дивіться, щоб там машину не провтикати з контейнером.
Розпаковка склада. На сьомому кілометрі, диви.
На сьомому вже їде? Чи де він?
Да, на сьомому. Їде, їде ще з порту.
А.
Спеціально замовили контейнер за сто гривень.
Ага.
Під Стуса. Він оплатив ще місяць назад, ну ждали дуже довго.
Слушай. А ну.
Дуже довго, поки знайшли йому нормальний контейнер.
Чуєш, такий мішок, що можна мене відправити.
А ми тебе зараз контейнер відправимо на Київ з твоїм товаром, мабуть. Ти, ти ж казав, мені треба два контейнера під дачу.
Які мої?
От ми якраз і під дачу і знайшли.
О. А ну.
А ну, давай відкривай, що це у нас. Вам цікаво, що Стус відкрив? Нам теж.
Вау! Ведмеді! Тедіки, диви.
Та це не медведі.
А що це таке? А чого воно не включається?
А, це бобри, поняв? Бобри з цими з хвостами. Музикальні бобри, вони світяться тут, дишуть.
А чого вони не працюють?
Батарейки треба купити.
А, китайці не додумають батарейок вставити.
Е, Батарейки не можна відправляти в контейнерах, бо це небезпечний товар.
Дивіться, цілий ящик. Ай, диви! Диви, які хитрі китайці, глянь.
Упаковка.
Половину дали бобрами, а половину бумаги заткнули.
Ні, це не бумага, це упаковка під цих бобрів.
Ти знаєш, як вони роблять? Вони павербанк запаковують, а половину пісок засовують. Попадались такі?
Е...